Те, що я з віруючої сім'ї, для мене питання з прикметами було закрите. Але в моєму житті все більше і більше з'являлися люди, які казали, що це дійсно працює. Тому в мене з'явилося запитання, чи можливо це якось пояснити з точки зору християнства. Чи може дійсно чорна кішка накликати біду? Біблія каже, що по вірі вашій да буде вам. Тобто виходить так, що якщо людині перейшла чорна кішка дорогу, то в самій кішці немає ніякої біди. Проблема в тому, коли ти починаєш в це вірити. Також Біблія каже, що нам дана влада як християнам, і що зв'яжете на землі, те буде зв'язане на небесах. Тобто, якщо людина щиро щось вірить, навіть якщо це щось погане, вона це знайде і вона це зробить. Навіть якщо це не має ніякого відношення до кішки, Біблія чітко каже, ти маєш владу. Якщо ти в це віриш, тобі це буде дано. Давайте згадаємо Іова, який сказав, що те, чого я боявся, мене настигло. Давайте будемо чесні, ми прекрасно знаємо, про що ці слова. У нас всіх в житті це було. То можна сказати, що самі по собі прикмети не несуть ніякого сенсу, але вони мають силу тоді, коли ти їх нею наділяєш. Якщо ти щиро щось віриш, це може справдитися. Тому я бажаю кожному вірити в найкраще, і це прийде в ваше життя.